З приходом тепла на Закарпатті вже зафіксували два випадки укусу людей гадюками у селищах Воловець та Міжгір'я. Гадюка – єдиний вид отруйних змій в області. Летальні випадки трапляються вкрай рідко. Втім, після її укусу у людини може виникнути алергічна реакція або ж ускладнитися супутнє хронічне захворювання. Тому лікарі закликають дотримуватись простих рекомендацій у випадку укусу плазуна. Перш за все, треба знерухомити уражену кінцівку.
Зняти обов'язково персні із рук, браслети, годинники, шкарпетки, якусь туге взуття, тому що може бути набряк, потім важко ці речі зняти. Третє – це ми не відсмоктуємо, не припалюємо, не, нічим не обробляємо. Ставиться асептична пов'язочка, викликається швидка допомога. Якщо це не отруйна змія, зазвичай на місці укуса буде виділення, сукровиця, кров, може бути припухлість, набряк. Якщо це є отруйна змія, симптоми більш швидко поширюються, тоді стараємося до п'яти годин доставити людину десь до найближчого лікувального закладу.
Також у літню пору, коли люди сім'ями виїжджають на відпочинок за місто, на дачі або пікніки біля водойм, зростає ризик отримати небажані укуси від різних комах.
Якщо це бджола, оса, ми витягаємо жало, обробляємо мильним розчином місце укусу, прикладаємо холодне. І якщо є протиалергічні, без протипоказів, людина знає, що може їх вживати, тоді приймає. Якщо це людина алергік, і зазвичай вони знають, що вони можуть зреагувати, у них завжди є з собою шприц з адреналіном, епінефрином, вони вже продаються готові в аптеках. Людина собі надає зразу ту елементарну невідкладну допомогу.
Якщо ви стали свідком того, що після укусу комахи людині стало зле, варто негайно викликати екстрену меддопомогу, адже деякі укуси проходять швидко, а з особливо важкими потрібно негайно звернутись до медзакладу.